Вітаю, народ! Все, я певне, що став мільйонером. Хочете вірте, хочете ні. Но, блін. Додивіться відейко, можливо, комусь пригодиться, цікава тема. В доларах мільйонером. То я ще, може, нулі недобре посчитав, може, там ще більше, може, мільярдером, чи як воно там правильно називається. Ну, значить, історія така. Вчора в Фейсбуці, значить, проситься до мене в друзі якась Джалі-Баба, ну, жіночка в такій специфічній хусті, якби це з Абу-Дабі, Шмалолабі і так далі. Ну, думаю, я зазвичай, якщо хтось проситься в друзі, заходжу на сторінку, бачу, що там ще якісь є фотографії, що то не якісь порносайти чи ще щось, то приєдную, чого би ні. Чого ображати людей? Вдруг то хтось з знайомих, потім будуть перепиняти, питати, що це за фігня, що ти мене в друзі не приєднав, знаєте. Ну і, значить, вчора приєднав, все нормально. Сьогодні зранку приходить повідомлення. Так і так. Ну, пише через перекладач величезне письмо. Я така-така. Десь там працюю в банку якомусь там Абу-Дабі, ну, там в тих багатих азіатських країнах, коротше говоря. Значить, ваш однофамілець, тобто мій, зробив якийсь там депозит на скільки-то місяців. І цей мій однофамілець депозит зробив, значить, на рахунку в банку лежать майже 10 чи то мільйонів, чи то мільярдів, ні, мільйонів, напевне, що доларів. І, значить, той, значить, мій однофамілець помер від ковіду, і тільки вона його справу вела, тільки вона знає, що він помер, а в банку, якби ще працівники банку, ну, не знають. І якби він не вказав, той самий мій однофамілець, не вказав ніяких родичів, ніяких спадкоємців. Коротше, діло йде до того, що банк просто-напросто ті гроші роздерибанить, але вона може тихенько зробити так, що я стану його родичем. Від мене тільки потрібна поки що згода, поки що. Але гроші 50 на 50. Як вам така лафа, народ? Ви б погодились на таку лафу, а? <laughs> Ну, я поки що не відповів. <laughs> А ви мені напишіть, що би ви зробили, що мені робити? <laughs> Погоджуватися ставати мільярдером чи мільйонером, чи ні? Чи дуже сильна крута табличка ділення 50 на 50? Ну нічого собі Абу-Дабі захотіла. Причому олійників тільки в одному Кременці, певне, з тисячу чоловік є. <laughs> Ну, я Олійник, хто не знає. А ну, народ, що скажете?
Я то, звісно, на такі штуки давно вже не ведусь. Ну, але приємно, значить, таке письмо зранку підняло настроєння непогано. <laughs> А що ви скажете? Бувайте, цікава мені ваша думка. Може, ви говорите зараз, може, перед вами майбутній мільйонер чи міліардер, ну, смотря в якій валюті считати. Так? <laughs> Бувайте.